Наступна головоломка. Отже, у нас є рівняння 8 плюс 6 дорівнює 9 плюс 5. Наше рівняння вірне. Тобто ось ця частина дорівнює цій частині. 8 плюс 6 дорівнює 14, 9 плюс 5 дорівнює 14. Наше завдання перемістити один сірничок, щоб наше рівняння також було вірним. Це досить-досить простенька математична головоломка, з якою справляються як діти, так і дорослі. І усі, хто гарно логічно мислить, без проблем справляються з вирішенням даної задачки. Отже, нам потрібно перемістити один сірничок, щоб наше рівняння також було вірним. У цієї математичної головоломки є кілька варіантів вирішення. Зараз я продемонструю вам один з варіантів. Усі, хто знайде інші варіанти, будь ласка, залишайте їх в коментарях. Радий буду бачити, наскільки гарно і логічно ви мислите. Отже, що нам потрібно зробити? Для цього нам достатньо перемістити ось цей сірничок ось сюди, і ми отримуємо вираз. 8 плюс 5 дорівнює 8 плюс 5. Тобто 8 додати 5 буде 13, і 8 додати 5 буде 13. Отже, 13 дорівнює 13. Задачку вирішено, головоломка вирішена.